Любі друзі, всім доброго вечора. Бажаю тепла, затишку, гарного відпочинку в ці канікули. Хай в ваших домівках завжди горить світло віри, любові, надії. І я сьогодні вирішив зробити обзор своєї ялинки, поки у нас горить світло. Поки електрика у нас є. Отже, отака ялинка. Ну, під ялинкою подаруночки лежать, бачите. Осталась одна снігурка. А Дід Мороз пішов на передову. Отака сосна. Це я збирав в сосновому лісі і зробив таку композицію із сосни. І нарядив іграшками. Бачите, в яких тонах іграшки. Ну, жовто-синя, понятно. Ха, а Діда Мороза повішали. Собачка. Тут у нас сніжок лежить. Отакі от патріотичні висять мішури і різдвяна зірка є. І миготять. А, ну і конечно, автомат. Ну, отакий короткий обзор. Так що щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом. Всі ваші родини. Бажаю міцного здоров'я, добра, радості, щастя, сімейного затишку, спокою і мирного неба. Нехай Господь благословить вас.